Дуже гарний і зручний чайник скляний, 800 мл. Більшого не треба, тому що він просто буде завеликий. На родину достатньо ось такого чайничка. Ви можете чай підігріти в ньому і в мікроволновці. Ось такий зручний. У нас сіточка, яка не ржавіє. Ось. Зручно користуватися. Беремо ферментований чай буковинський на травах. Зробили мої підписники і мені подарували на різних травах чайочок. І тепер заливаємо кип'яточком. Самий класний і чудовий розмір чайничка. Я заварила міцний. Ось такий гарний чайочок і гарний зручний термос. Дуже зручно миється. Ось так. Не ржавіє. І ще, мої дорогенькі, подарунок обов'язково до цього чайничка буде вам ось така салфеточка резинова, яка вам пригодиться і для чайника, і для гарячої чашечки. Можна з собою взяти на балкон. Ось так, силіконова, ось така салфеточка, яка вам подобається. Вона буде в подарунок до ось цього чайника. А салфеточка дуже зручна, ви можете підвішати біля мойки чи покласти її в посудомиючну машину і користуватися з задоволенням. Ось такий подаруночок до цього прекрасного чайничка. Поспішайте, залишилося не так багато. Ну що, мої хороші, поп'ємо гарного, гарного карпатського чаю. Ось. Приємного апетиту!